Ходімо зі мною, я вам дещо покажу. Знахідку поверхневу, яку я навіть не копав. І знаєте, є знахідки на старій дорозі. Погляньте, що знайшов. Є, друзі, є те, що я шукав. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні ми шукаємо на такому чудовому полі. Тут було багато монет, і це поле цікаве тим, що я тут знайшов дуже-дуже рідкісного срібного капана Абцайхена. Сьогодні з нами також шукає мій друг, який в перший раз у житті тримає в руках металошукач. Я йому дав Деос другий, сам ходжу з Деосом першим. Подивимося, що ж він знайде. Як кажуть, новачкам щастить. Ну а ви долучайтеся до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Кожен дрон – це 100% мінус один окупант, а кожна ваша гривня – це бонус до знищення російських окупантів. Так що долучайтеся. Ну що ж, погнали шукати. Щось, друзі, кругленьке я помітив. Ось таке кругленьке, зелененьке, але мені здається, що це не монетка. Дивимось. Це гудзик. І лисий гудзик. Шкода, такий великий гудзик. І з вушком, і сигнал був гарненький. Ну, шкода, шкода. Ось такий гудзик-гудзик. Можливо, і тут щось пише. А можливо, і ні. Не знаю. Для кітельного він надто великий. А можливо, і кітельний Рія Російської імперської армії. Мій друг з Деосом другим вже знайшов гарний ключик залізний і ще багато різноманітного сміття. І погляньте, друзі, який в мене сьогодні прилад. Це Deus перший Light, Light, Light версії. Мій друг каже, давай покопаємо. Я кажу, давай, у мене є два металошукачі, Deus перший і Deus другий. Але коли ми збиралися, я згадав, що два металошукачі, але одна штанга на два металошукачі. І ось за півгодини я зробив ось таку штангу, друзі. Ну що це? Це труба від опалення, я її нагрів феном, затиснув у лещата і зробив таке коліно. Тут такий розріз зробив і хомут. А це дощовідвідна труба на самонарізах. Ну а ось цю стрічку я приклеїв, щоб не поранити руку. Ось такий підлокітник вийшов. До півгодини часу з висиханням фарби. Ось так потрібно виходити з ситуації. Але досить нормально копати, штанга збалансована. Якщо хочете таку, замовляйте, звертайтесь в коментарях. Ну, я, звісно, жартую. Ось, знахідок з нею менше не буде. Я продовжую копати. Перспективний сигнальчик, друзі. І що? Дістав я з землі декілька частин цього сигнальчику. Погляньте, о, ось тут ще одна частинка. Ось тут. Я гадаю, що це щось від газової лампи. А можливо, ні. Не знаю. Ось така річ. Була різьба.
Тоненька латунна річ. Хто знає, що це таке, пишіть у коментарях. Ґрунт чудовий, але де монетки? Камрад казав, що декілька монеток вже знайшов. Подивимося пізніше, що він там накопав. По карті я вийшов якраз на перехрестя доріг, і в мене монетка. Здається ж, монетка. 100% монетка. Сигнал був такий, наче гелер. Ось. Люблю, коли монетки так ось з'являються на світ. Дивимося, що за монетка. Мабуть, один гелер. Так, друзі, це один гелер. Ось такий гарненький, зелененький. Гелер 1897 року. Монетка хоч і в болоті, але погляньте, який гарнесенький рельєф. Якщо її помити, то буде досить-досить гарна монета. Хоча і номінал такий розповсюджений. Ну і монетка сама розповсюджена. Австро-Угорська імперія. Гарна, друзі, у мене знахідка, але, якби ж вона була ціла. А це лише фрагмент. Ось такий фрагмент шкільної кокарди Польща, який втікає від мене. Ось лише літера П залишилась. І тут шматочок віночка. А зверху був орлик польський. Гарна була кокарда, але, на жаль, ні час, ні сільськогосподарська техніка її не пошкодували. Ходив, друзі, я навмання по полю і знаєте що, ну майже пустеля. Ну справді дуже мало знахідок. Сигнали є, але знахідок мало. І вийшов я на дорогу, на роздоріжжя. І зараз іду по старій дорозі. Її зараз немає, але я відчуваю, що вона тут була, тому що така смуга, багато сміття і заліза. І знаєте, є знахідки на старій дорозі. Погляньте, що знайшов. Ось так. Пломбочка. Це вже третя, здається, пломбочка. Ну, вирішив вам показати. Ось така маленька, але пломбочка. Гадаю, це початок 20 століття, ну і до 30-х років. Десь такий період. Ходімо зі мною, я вам дещо покажу. Знахідку поверхневу, яку я навіть не копав. Де вона? Ось тут. Бачите її? Замаскувалася. А це монетка. Розпаковуємо. А ні, перевертаємо. Що це у нас? Один гелер 1894 року. І гарненький.
А з цієї сторони? Ну, а з цієї сторони потрібно чистити. Цю сторону вимив дощ. А ця була у землі, у багнюці. Монетка за монеткою. Погляньте, ось тут була одна монетка. Ту, що я вам щойно показував. І я трішечки пройшовся. Ось я на такому гарнесенькому полі. А пройшов я, мабуть, 4 метри. А можливо і менше. Менше, мабуть. І десь тут причаїлася ще одна монетка. Ви знайдете її чи ні? Ну що, 1, 2, 3. Знайдіть монетку. Не знайшли, а ось вона. Що це за монеточка? Здається, монетка. Монетка, друзі. 100% монетка. І не кажіть, що це один гелер. Мені здається, що це боратинка, солід Яна Казимира, тобто середина 17 століття. Так, друзі, це солід польський. Зараз я легесенько протру і вам покажу. Та, польський солід Яна Казимира 1660 роки. Здається, 1664. Але, можливо, я помиляюсь. З цієї сторони геть кепсько видно. До речі, серед солідів, боратинок трапляються цікаві монетки. Я недавно переглядав свої монети, соліди, і знайшов одну цікаву. Два портрети з кожної сторони. Тобто портрет Яна Казимира з цієї сторони і портрет Яна Казимира з цієї сторони. Такий собі двопортретник. Ну, мабуть, перечекан. Щойно, друзі, ще одну пломбу знайшов. Стара дорога, старі пломби. І поміж пломб є дуже-дуже гарний сигнал. Поверхневий сигнал. Спершу я подумав, що це, ну, якась дрібниця, сміття, але ні. Мені здається, що це гарна знахідка, не монетка, а ось така річ. Ось так поверхнево була. Я думав, що шайба, але не шайба. Дивимось. Так, це вагова гирька. Можливо, хтось не знає, але я вам скажу, це вагова гирька. Клас. Мабуть, 19 століття. Ну і на початок 20 століття теж вони були. Зараз я почищу і подивлюся, можливо, тут якісь позначення на ній є цікаві. Інколи на них бувають позначення, але не в цьому випадку. Якихось дві крапочки.
Ось більше я нічого розгледіти не можу. А ви? Наче більше нічого. Але це 100% гирка. Хто такі знаходив, пишіть у коментарях. Є, друзі, є те, що я шукав. Коли я знаходжу монетку, я зразу ж її кидаю на землю і намагаюся не дивитись. Хочу, щоб перші враження від цієї монетки ви побачили на відео. Ну, це не золото, звісно, але все одно це ж цікавіше і мені приємніше дивитися. Мабуть, 2 гелера або 1 крейцер. 2 гелера. А можливо і десяточка. 10. 10 гелерів, а рік, зараз подивимося, 1916, здається. Так, 10 гелерів. Ось так. А я не знав, що це за монетка. Ну, по розміру, наче 2 гелера. Монетка за монеткою, і ми продовжуємо ходити. Мій друг, що сьогодні вперше взяв металошукач, вже спить в авто, але його знахідки я вам покажу. А я ще з одним камрадом ходимо і збираємо артефакти. Не монетний сигнал, але ось така річ. Мені здається, що це колись був перстень бронзовий. Можливо, він колись був посріблений, позолочений або просто відполірований. Ось така річ. А можливо і ні. Тому що розмір великий наче. Хоча я знаходив дуже-дуже великі розміра. Мабуть, на ось цей палець. Відійшов декілька метрів від персня і тут знову сигнал. І бачу монетка. І це не 2 гелера. Ну, велика, наче боратинка, солід. А можливо і ні. Дивимось. Розпаковуємо її. О, монетка побита. І невідомо нам. 5 десятих крейцера. Погляньте. Так, 5 десятих, але геть в кепському стані. 1868 року. Ну, стан не дуже. Але вона є. І це вже приємно. А це, друзі, результат. Наша лопата. Це мої знахідки, Деос перший. Це знахідки камрада, Деос перший. Ну, а це знахідки мого друга, Деос другий. Він сьогодні вперше взяв в руки металошукач. Ну, правда, пів дня потім спав у автівці. Ну, тобто не півдня, а половину нашого пошуку. Але в нього найбільша знахідка. Це такий фрагмент дистанційної трубки від шрапнельного снаряду. Ось такий фрагмент ложки латунної чи бронзової. І такий ключ від скрині, де лежать золоті піастри.
Отже, в мене така гирка, монеток 5, гудзик, декілька пломб було більше, але вони серед сміття я вже не шукав. Ось такий гудзик і, мабуть, перстень, або й ні. А у камрада ось такі монетки. 50 копійок українських ми не рахуємо, це радянщина. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ну 7, 7 монеток. Камрада більше, і в нього дві одинички австрійських 1800 року. Гудзик Ріа. Гармати. Поламаний. І гудзик Польща. Цілесенький, латунь. 50 грош польських. Ось таких. І один крейцер. В нього такі жирніші трішечки монетки. Ще й гудзик такий, але не розібрати, що на ньому пише. І погляньте, ось такий зачеп. Ми не знаємо, від чого це зачеп. Цікавий дуже. Можливо, щось по війні. Напишіть у коментарях, якщо знаєте. Ходили, блукали ми по полях сьогодні 6 годин. Знахідки ви бачили, трішечки монет назбирали. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І підтримуйте Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на збір на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Кожен дрон – це мінус один окупант. Долучайтесь до знищення російських окупантів. Також в описі до відео я залишу посилання на наш телеграм-канал. Там я публікую помиті знахідки і різноманітні цікаві історії. Ми обговорюємо там ваші знахідки і визначаємо їх. Ну що ж, успіху вам, успіху мені. До зустрічі!